Солома! З ями! Прям під лодкою!
Серйозно?
Апарат! Апарат!
Ти що?
Під цей пішов. Під якорь. Прибери. Прибери. Фу. Вивів у цю сторону.
Судак чи сом?
З ями, я не знаю, судачидло, мабуть. Ух і влупив, я тобі кажу.
Та
Так так до мене аж кепка піднялась і розвернулась. Ти бач?
На триста шістдесят оце крутнуло.
Да. Крутнула так, що...
Надо їхати на той бугор під очисні.
І не тільки. Щас ми по...
Так, ящик не надо поки тут?
Ні, щас ми попровіряємо все. Дякую. Так, це нам отак треба кидати. А придавив чи в рот взяв?
Не, в рота.
Опа! Ви подивіться на цього парня, що витворяє? <laughs> Підводь сюди. О! Мої вітання.
Геть!
А це я тройне не зробив. Ну. Ого, а ну щас, підожди.
Бачиш, як ввалив.
Така подача була, слухай, ну це хорошенький. А ну давай сюди заводь. Та ти шо? <laughs> Красава! Ой, хорош!
Ти бачиш, як бухнув?
Та так бухнув мене, аж телефон кинув.
Три. Нуль. І це я ще.
Це ще ти не починав, да?
Я ще не починав, я тобі кажу чесно. Це кажу зразу.
Клас. Слухай, ну хорошенький.
Mm.
Кіло триста.
Це вже такий, що курям піде.
Курям піде, да? А ну давай ще я купив новеньку сумочку для риби. Давай хоч, якщо не я, то ти хоч рибою заможеш. Друзі, дев'ятсот, дев'ятсот сьомий колір.
Я, кстати, диви, одним крючечечком єлі-єлі. А, їм хана, вони потекли. Та ні, не буде він робити.
Текли.
Не буде він робити точно. Та Артур не робитиме, кажу, вона потекла батарея.
Угу. Ну, дома зважимо. Воно, бачиш, луза, да.
І що, в оцю дірку? Йо-моє, опасно, чувак.
Та нічого не опасно. На, це твоя вже сумка, да?
Коротше, дивись, я тобі об'ясню. Ми ось стоїмо зараз в ямі чотири метри. Дивись. Отак ось сюди міляк пішов, і оце все міляки, а сюди яма.
Коса, я поняв.
Тобто ми в такому, наче е, треугольничку стоїмо.
Та я поняв вже. Я прокидав вже, я почув. Щас я його туди. Що?
Зараз ти додому пішки по воді коли-небудь ходив?
Як Ісус?
От, да, ще раз. Ти що, три штуки вже? Тобі не кажеться, що це перебор? Та ти що? Все, додому пішки йдеш.
Може, я підскочив припустив?
Я, <laughs> я тобі сказав.
Е, Товарищ помощник, можна подсаку, пожалуйста?
Не екай. Можна.
Це тоже хороший. Підожди, підожди, малий.
Не форсируй. Слухай, ти що? Так ти подиви, це ж це... А ну знімай мандулу.
Давай. Подожди, подожди, подожди. Щоб підсаку не впав.
дев'ятсот четвертий колір, друзі, а я полоскаю другу.
Підбив, а я підбив, поняв, а я висадився, не поняв, що воно. І думаю,
Так глянь, який судак. Солома. Я тебе ще раз предупреждаю, ще раз. І пішки додому по воді. Глянь.
кіло плюс чи ні?
Кіло плюс.
Да?
Диви, яке, яке в нього лице інтересне. Два клика наверх, ти поняв?
Обрубане якесь, да?
Глянь.
Чи ж ми розстібачимо, чи?
Ні.
То вони так погано туди залазять, щоб не випав.
Диви. Що там погано залазить?
Це чи то я такий. Це я так пихаю постійно, щоб ти понімав.
Оце отак?
От от таке воно.
<laughs>
Ай-яй-яй, Артур!
Це не я.
Я маю, блін. А, це ще ж тільки чотири ноль.
Я кидаю зараз, кидаю пару раз цим кольором. Це дев'ятсот п'ятий, по-моєму. Пару раз цим кольором. Якщо ні, я надіваю дев'ятсот четвертий, я тобі сказав. О! Ну, наконец-то. Я візьму.
Сам?
Да-да-да. Я люблю потягатися. <laughs> Ура!
дев'ятсот п'ятий колір приніс рибинку. Друзі, мої вітання нарешті таки. І ми сьогодні взяли свого судачка Грицько Солома, хуліган. Чотири покльовки у нього. Ну, у нього топова мандула, мікромандула дев'ятсот четвертого кольору, друзі. Це, звісно, топчик. Без, без вагань. Хто не ловив на мікромандулу, всім рекомендую. Літом на двохметровій глибині це топчик. Ось такий судакен, він, друзі, сімсот грам. Це платна водойма, теоретично можна було б і забрати, але я думаю, що ми сьогодні ще спіймаємо свого красунчика. Тому відпускаємо за папою і мамою, і ми, друзі, продовжуємо все, як завжди, по порядку. Рибацька бухта, Червона Слобода, початок сезону на двохметровій глибині клюють судаки. Поїхали, друзі! Все, як завжди, по порядку.
У кого клюють, а в кого так покльовують.
Не надо ля-ля. Щас, підожди, підожди. Мікромандулка вже почала приносити свої плоди. Мій бойовий комплект. Любима палочка по лайтовій темі три вісімнадцять Azura X-Game. Скільки я нею переловив, і на одній з рибалок я наступив, друзі, на кінчик і зламав. Тому підкупив я нового кінчика.
Ох і в те кінчик, що ти наступаєш.
Да, <laughs> нечаянно. Зломив, в общем, придбав собі нового кінчика. Палка, друзі, має швидкий стрій, не провалює, в тому числі дальність заброса на рівні і плюс в'яже рибку. Одним словом, мені воно дуже подобається. X-Game – це тема. В лайтовий спінінг класно врізається катушка Exceller ел ти три тисячі. Це моя любима катушка, але вага потрібна, щоб була не більше вісімнадцяти грам.
А, ти не ту поставив?
В новому стилі ел те-шечка.
А я думав, ти фуего поставив.
Ні, Fuego то тягова катушка, в мене і Fuego є, але то тягова. Нитка нуль один міліметр також від Дайви. Ось такий бойовий комплект. Ну і, звичайно, краща в світі приманка на пасивну, активну рибу на глибинах до чотирьох метрів — це мікромандула. Якщо я, якщо я не знаю, нова водойма, що тут ловиться, де тут ловиться, я надіваю мікрушечку, і мікрушечка завжди мені приносить результат. Самий крутий колір — це дев'ятсот четвертий, такий як у солом'яного. Дали йому вже змогу сьогодні нас <laughs> перемогти.
Що?
А ми поки що будемо тестити другі кольори. Дивіться, всі знають, на рибацькій бухті водичка такого темного кольору, тому тут яркі приманки будуть в самий раз. Оп! Хороший був! З тобою поки заговорився, от Грицько.
За мною?
Да. Це ти винуватий. І знову на свольчику. Туди не кидать. Кидай там, де ми вже все виловили.
Ух ти! Ой, подача така, блін, я так тащуся на лайтові палки. Оце, блін, судака літом на двох метрах. О, це заліковий.
Це що, за кіло даже?
Хо-хо-хо! Родненький. Заходим. Дивіться, який. Ну, це вже такий кілушечка. Такого першого можна і взяти. М-м-м, дивіться, друзі. Наш клієнт. Чітко в ротика, мікрушечка, це топчик. Ти що, тягнеш? Я тебе просив, не кидай в мою... Ого.
Візьміть, будь, візьміть, будь ласка.
І не зійдеш? І не зійшов же ж, йо-майо. Блін, ви подивіться, друзі, що тут коїться. Щось нереальне. П'ятий?
п'ять два.
П'ять два. Оп! Придбав, друзі, собі ось такого ось чемоданчика для рибки. Досить зручна тема. Чікс, чікс. І в доміку.
Грицько, ти забув сказати.
Грицько. Цей Грицько. Слухай, ну рибалка, кайф. Скажи, я не ожидав.
Не ожидав. Я думав, що тут буде те саме, що й там. Сумку одну крутила трошки.
Я вообще в шокі.
Кажу, це я так до тебе туди метрів п'ятнадцять не достаю.
Та що ти метрів п'ятнадцять, ти чітко вкинув в точку, в яку я тебе просив не вкидати.
Не, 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 не.
Ага.
Я отак все витяг. Отак.
Да?
Да. А ти отуди кидай. Це ж підожди ще. Тепер, диви, я, я трошки ближче тепер.
<laughs>
Прям туди. Ну воно б так вийшло.
Ну да.
<laughs> Я просто ще не сильно вмію закидати.
Ага.
Поняв?
Поняв. Неочікувана рибалка получилась. Виїхали ми, друзі, в вісім годин, доки спустилися, перевірили деякі позиції з одного краю. Приїхали сюди. Ми думали взагалі, в десять годин ми сюди попали. Ми думали взагалі, що ну, рибалка сьогодні не буде. І дуже великим нашим подивом було, уже піймали ми скільки? п'ять, сім, сім штук?
Да.
сім судаків ми піймали. Три з яких забрали.
А ти від... А, чотири забрав, я один і Грицян Таврический три. Коротше, ділає сьогодні нас як пацанів, йо-моє, на свою мікромандулу. Глибина, друзі, в місці, де стоїть судак, два і два, два і п'ять. Ми стаємо на чотири метри. Класика жанра, кидаємо на мілячок, стягуємо на глибину і на брові верхній, там де два і два і два метра, там і проходять покльовки. Теоре... Ну, в принципі, ми там його по ехолоту і зрисовували. Не в великій кількості він розкиданий, але він і клює приблизно отак розкидано по території. Присутня тут, да, присутня тут біла риба в невеликій кількості, але це ще тільки перша позиція на цьому самому великому плесі.
Да, нема такого, що з одної точки.
Е, платна водойма двісті гривнів з людини. Але двісті гривнів з людини, враховуючи те, що ви приїхали і впіймали два судака, вже рибалка у вас окупилась, але саме головне те, що ви отримали кайфу. Раді чого, в принципі, всі риболови їздять. Тому, друзі, беріть на озброєння, ми продовжуємо. Щас, друзі. О, дивіться, як промальовується судак. Ось він, дивіться, раз.
Ми що, не докидали до нього?
Ні, ні. І ось рядишком ще один, бачите, білі полоси і два тіні. І він стоїть якраз по перекату. Ти поняв? Ось дивіться, який судак. Бачите? Оце крупня, ну, такі як надо. Чітко судак, тінь. А тепер, що виходить? Ми ось спускаємося в яму. І зараз, друзі, ми під, підійдемо до міляка, станемо на міляк, якорь, і спустимося в яму. І будемо кидати на міляк, стягувати в яму. Там судаки, вони всі по бровках стоять.
А якщо вдоль брови кидати, ні?
Ну, я не знаю, треба дивитися. Розвернуло. Що? Коротше, отак от того очерета, от того очерета, і ось і сюди.
Вправо, да?
Да, оце вся територія, куди ти будеш кидати. А ми, друзі, будемо кидати на судака.
Ах ти падло.
В яму попав. От там і лови. <laughs>
Ах ти ж наяка.
Ох і Грицько. Оце тут колись оцей участочок. Ну і щас, ти бачив, тут є такі чорточки непогані. А колись оцей участок, весь край міляка, він був двохкілограмовими судаками забитий. Ух, і тут були апарати, як дасть, як дасть. Опа! Ой, хорошенький. Поняв, соломка?
Угу.
А ні, щось він зразу показався мені хорошеньким.
Шпендер. Такий світлий. Біжи. Двойне сальто. Так, давайте бистренько кидати, поки Грицько не поняв, куди кидати, щоб ми його догнали. Три. Три, три?
Три п'ять.
Три, п'ять, да.
Ти сало чмоня тобі.
Опа!
Та ти що? З виброса?
Слухай, а це хорошенький. Це наш клієнт. Ну що, соломка, а? Да, це. Стой, стой, стой. В доміку. Дивіться, друзі, як. Хоп. З виброса шваркнув. А ну. О, єсть. Так, підожди, соломка, поки не кидай. Дай, щас я тебе дожену. А то щось ти розходився не на шутку, друзі. Чорненький, гарненький. Так, друзі, мікромандула дуже сильно любить коротенькі, різкі підкиди. Е, можна одним коротким різким підкидом, але, як показала практика, ряд коротких підкидів по типу титик, пауза, бик упало, титик, пауза, бик упало. Ряд таких... Ох! Ряд таких підкидів дають набагато кручий результат. Опа, покльовку я бачив. Ну це невеликий, да? Оце місцевий. Світленький. Ти колись так ультралайт зламаєш. Коротенькі різкі підкиди. Ось дивіться, як Грицько працює. Тик-тик, пауза, тик-тик, пауза. В те время, коли він підтикує, він ще й прокручує. Бачите як? Тепер як працює кінчик.
І от на отаких підкидиках, на таких підкидиках, ну він двойний. У мене ще буває тройний. Можна одинарний. Тройний мені самий найкрутіший, але я його буває чередую з одинарним або з двойним. І от на таких підкидиках саме краща мікромандулка і працює. І не тільки мікро, крупна мандулка теж. На глибині в два і два-три метра ми ставимо шарик п'ять сім грам. У соломи тест палки до семи грам, тому він на п'ять грам ловить. У нас тест три вісімнадцять. Тому ми, друзі, ловимо на сім грам. Ого, аж де вхватив.
п'ять шість.
п'ять шість. Починаємо доганять, друзі. Хо-хо-хо. тридцять кілометрів акваманія на п'ятнашечки йде. Тридцяточка. У мене тут все, я по карті орієнтуюсь. Спасибо, що підказуєш, звісно.
Сука. І тут ще десь був.
Так головне, ще й розказує, показує, де.
Отут же десь ще було, да, є?
Да.
Ммм.
З пророслю. <laughs> Щось ти дуже товсто нарізаєш. Сало треба тоненько нарізати. А сотка де? Де сотка?
Ну, шум я показав.
Те. Що треба для пересічного громадянина? Кусок сала, огірок, помідор, цибулина і...
Соломка.
Те. Соломка. Що, от подивіться на людину. Оце не п'юща людина.
За...
Ідеш по наклонній, переводиш сало, <laughs> переводиш все.
Закусиваю.
Смачного. Невеликий.
Угу, підібрав.
Поки я їм, солома набиває очки. Ось він. Я ж тобі, соломка, казав, що тут він є. Хороший точкарик. Навіть не просвічували його.
Та я тебе там, ё-моё.
Ні, все.
Все, спало.
Хороший?
Ну, непоганий.
Давай я може візьму.
Та я візьму. Надо ж повидьоргуватися.
Понти?
Дать рибці шанс.
Ти вже бачив їх чи ні?
Да, хороший. Один із самих більших. Ну, не в твоєму случаї.
Та ні.
Ну, такі дев'ятсот грам десь.
Та більше.
Більше.
Да,
Надо віса мать.
та є його кіло цього. Я бачу, що по розміру курки якраз.
Та якої курки?
Я тобі кажу.
Гарний, хай живе. Ми зараз ще одного вловимо. Побільшого. Ай, кайфок! Так, поїхали. Якщо ще одного витягуємо, друзі, показую вам нашу позицію цікаву. Я її в минулому році знайшов.
А на що воно глибоко постійно, я не пойму.
Бо це край, от на краї завжди саме більша риба. Отак по краю і треба утюжити. Ну, туди далі міляк іде. Оце хороший на вибросі удар. Солома, ти бачив?
Ні.
Ти знаєш, на що це похоже?
На що?
На нічию, родненький. Може таке бути? Може. Якщо все осторожно зробимо.
Хороший?
Ні. Такий самий.
Ні, такий самий.
Ну, як я її тільки що випустив.
Це це гарний судак.
Ну да, непоганий. Може, даже трошки більший.
Здесь я якорь.
Бач, коло лодки починають.
Олень каже, може трошки більше.
<laughs> Є! Слухай.
Ти тебе не бачиш, як ти стартував, тільки ж як ти побачив його.
Я як побачив, думаю, ніхера собі.
Півторачка, да?
Да, десь такий за кіло, це мій самий більший. Чорний, дніпровий. І ми зрівнюємо, друзі, рахунок сім сім. сім сім, відкрийся. Поняв, соломка?
Угу.
Випускаєш меншого. І приходить брат і каже, іди сюди.
У мене то сестра була.
Може. Не знаю, тобі видніш. Сумочку для рибки заходим. Блін, оце я в буді побачив за цими дверками. Така тема прикольна. Раз і закрилась назад.
Більше, чим там, де ми ловили.
Ну, трошки глибше, тут десь три метри.
Іди сюди. Хорош. Слухай, це хороший. А ну на, візьми, поможи.
Ти любиш повиділувати.
Ну ладно, дамо рибі шанс. Але це найбільший, на мою думку. Зараз він коло лодки стане. Розкладай.
Де він я не бачу?
Диви який. Ух, півторуха.
Та це більше ні.
Ух, це під два солома. Ти представляєш? Диви.
Диви, диви, диви.
Ти подиви, як ми тебе вісім сім зашатали двунділем.
Чмоня. Чмоня.
Ай, да. Ой, соломка, соломка.
Ох і чмоня, я що?
Що ж ти, родненький? Ого, щось спінінг не пішов.
На мандул тобі зажалко підігріть трошки.
Не надо. Так, оцей последній, мабуть, я забираю і все. Фух, відкривай. Так, друзі, була спочатку кава. Клас. Рибалка.
Спочатку я п'ять нуль вигравав.
Спочатку ти п'ять нуль вигравав, а тепер вісім сім, сім на вісім, вісім на сім. Да, друзі, нарешті ми розпочали цей сезон. Сезон е, по судаку. Закінчилися сазани, повиходили з наших чудових місць. Далі будуть карасики, але відразу після сазанів амур, да, лині скоро будуть.
Лині.
Але щоб перевести оцей дух, ми приїхали із Солом'яним на судака.
На мої точки.
Від, на його точки, да. Відірвемося по судаках трішки. Е, я думаю, дня три-чотири, да?
сім.
сім.
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Да. Тут поки що, друзі, немає нікого, бо ніхто не знає, що ловиться судак. Ну, я думаю, що після відеоролика це все і справиться. Бачиш, яка впадина? Це ми зараз в оцю впадину станемо і весь міляк наший. І це якраз, якраз, да.
Це сюди отак, типу, можна кидати, да?
Ні, це от, от сюди ми тільки що тягали. Ось диви.
А, сюди воно так туди аж пішло вправо.
Воно туди воно пішло. три і сім. Оце ідете, йдете, тільки вийшли на два метра, ну на два з половиною, вертайтесь назад на три і сім і на перекаті стаєте. І тоді пробиваєте міляк. Солома з ями. Прям під лодкою.
Серйозно?
Апарат. Апарат.
Ти що?
Під цей пішов. Під якорь.
Прибери. Прибери. Фу. Вивів у цю сторону.
Судак чи сом?
З ями, я не знаю, судачидло, мабуть. Ух і влупив, я тобі кажу.
Побіжом.
Так так до мене аж кепка піднялась і розвернулась. Ти бач?
Це на триста шістдесят оце крутить?
Да. Крутнула так, що двуха з ями. На цьому ми закінчили, друзі, нашу рибалку. І батл. десять вісім.
одинадцять. Оце я вмію.
Ох, клас! Солома. Оце дає.
Жару.
Да, двушечка, друзі. Три години дня, начало четвертої, ми закінчуємо рибалку. Нам цього буде більше, як досталь. Взяли собі по чотири відбірних судачка. Друзі, чого я вам бажаю? Ви все бачили, чим я рибалив, все я вам розказав, всю техніку, де, як, що, до чого, у кого які питання задавайте, звичайно, з радістю відповім. Ми летим додому. Ні хвоста, ні чешуї, друзі. Не сидіть, ідіть, получайте, шукайте, провіряйте старі міста, і обов'язково у вас все вийде. Пока, друзі.